Соняшник 58390, компанія лимагрейн, технологія Clearfield під Євролайтінг, ранній соняшник, і ще саме цікаве, він стійкий до 7 раз вовчка. Ми зараз покажемо на 4 вересня 2025 року, як він виглядає в товарному посіві. У нас іде 16 рядів, демо-ділянка, Дніпропетровська область, місто Синельникове. І скажу вам зразу, тобто, якщо хочете намагатися зробити і чисте поле в себе, і зробити актуальні дії для того, щоб класний попередник для посіву озимої пшениці, то, будь ласка, звертаю вашу увагу, це якісний соняшник 59390. Ми його висівали 52 тисячі на гектар. Для цього регіону дуже практично. Гляньте, біотика на полі. Ростуть гриби і немає вовчку. Хоча він стійкий до 7 плюс раз вовчка. Тому, будь ласка, акцентую вашу увагу, побачите отакий от зручний кошик. Кошик буде виглядати від 15 до 17 сантиметрів. Буде йти 3 штуки на погонний метр. Дуже посухостійкий в нас регіон в цьому році. І він його витримав і дав отакі знаки. Тобто висота соняшника не більше 1,50 м заложена і самим виробником. Тому, будь ласка, звертаю вашу увагу, якісний соняшник, якісний постачальник, компанія лимагрейн, 10 гібридів. Того рекомендую підписатися і подивитися на нашому каналі YouTube повний запис цього відео. До зустрічі!